десяте липня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами плід диплоїдної сливи під назвою Анжеліно чи Ангеліно. І на даний період це один із небагатьох плодів, який вдалося зберегти. Зберігався в звичайних підвальних умовах, в умовах холодильника. Є інформація, що може влежуватися до Нового року. І, можливо, в підвалі навіть міг зберегтись набагато краще, але була мною допущена помилка, оскільки потрібно його збирати обов'язково в стані технічної стиглості, коли ще м'якуш його має кремово-біле забарвлення, кремово-білого кольору такого. Зараз він вже, ну, такий насичений червоний, я би сказав, такого вишневого відтінку. Перестиглим вже він, напевне, пішов е, на зберігання, і це є однією із причин, чому він так погано зберігся. Ну і ще в вересні, коли він мав нормально дозрівати, були дуже складні погодні умови, дуже велика кількість опадів. Не лише на Хмельниччині, але й по всій Україні, а тут оце особливо. Так, давайте його скуштуємо, розріжемо спершу, поглянемо, що він собою являє, та скуштуємо. Ось бачите, який він в дійсності красивий. Цей плід, чому він довше зберігся, тому що він менш перезрілим був закладений на зберігання. Ось бачите, не настільки він вишневий, не настільки він кроваво-червоний. Все ж таки білизна в ньому проглядається в м'якуші, але все рівно досить, ну, таке красиве видовище. Ось це його м'якуш. Дуже подобається мені. Так як дещо екзотично виглядає в дану пору. Так, давайте скуштуємо. Ну, класний смак, солодкий. Кислинка не відчувається. Лише ось в кірочці я відчуваю кислинку. Кісточка у нас ось так доволі непогано відійшла. І маленького розміру. Соку предостатньо. Хочу зауважити, що плодів, які я з'їв там десять днів тому, які почав споживати, які були більш перезрілими, більш такими вистиглими, кислоти я не відчував і відчував в них більший цукор. Ось такі плоди, коли вони зриваються менш стиглими, в стані технічної стиглості, як я зазначив, із таким кремово-білим м'якушем, вони краще зберігатимуться і в дійсності могли б навіть в підвальних умовах долежати до зими, можливо, навіть і до Нового року. Оскільки даний плід, порівнюючи з тими з перезрілими, він, звісно, смачний, але ті були ще смачнішими. Там такий був, ну, ще червоніший, бордовіше таке забарвлення.
насиченішого кольору. Цей плід ще перейшов, дозрів ще не в повній мірі. Ну, ось так, в принципі, смак, лежкість. Все, я задоволений, звісно. <laughs> Є і свої мінуси при вирощуванні не лише цього сорту, але взагалі групи диплоїдних слив у моїй місцевості з великими опадами. Це все ж таки така примхлива культура. Той, хто висаджує собі такі сливи, повинен розуміти, що догляд повинен бути за ними серйозний, і це не та, не той вибір сорту, виду, який посадив і просто забувся. Так, біля них потрібно мати клопіт, буде клопіт, потрібно бути до цього готовим. Але якщо ви хочете себе чимось здивувати, почастувати смачними сливами, потрібно проходити через ці всі негаразди. З приводу запилювача, ну, в мене біля Анжеліно росте фортуна, і вона цілком справляється з цією відведеною для неї ролью. Запилення проходить доволі класно. Ну, потрібно лише класні погодні умови, необхідні для її запилення. Ось і все, будемо на цьому завершувати. Дякую за увагу. Ставимо лайк і підписуємося на мій канал. Всього доброго.